Ужгород звучав багатоголоссям. Концертом духовної пісні в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі розпочався Всеукраїнський фестиваль-конкурс хорового мистецтва імені Михайла Кречка. Засновниками цього фестивалю є громадська організація «Яскрава країна» та Ужгородський музичний фаховий коледж імені Дезидерія Задора за підтримки Національної всеукраїнської музичної спілки та Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича.
Вже планували проведення цього фестивалю конкурсу давно, ще до початку пандемії. Ми хотіли, щоб ім'я і творча спадщина Михайла Кречка, людини, яка дуже багато всього зробила і для хорового мистецтва Закарпаття, і взагалі для хорового мистецтва України, щоб воно не забувалося, щоб через такі фестивалі, конкурси ми могли би вивчати цю творчу спадщину, ми могли би популяризувати взагалі хорове мистецтво. І ми щиро радіємо, що, незважаючи на війну, на Закарпатті в цьому році приїхало одинадцять хорових колективів, дуже потужних.
Учасники фестивалю – і вокальні ансамблі, і дитячі, молодіжні, дорослі хорові колективи з різних регіонів України. Виступи учасників оцінювали члени журі з числа заслужених діячів культури, народних артистів і фахових спеціалістів. Петро Андрійчук був членом журі і теперішнього конкурсу, і конкурсу попередника «Голоси яскравої країни», що впродовж п'яти років відбувався в Ужгороді.
І коли ми його присвячували славетній постаті, їх прийшло чотири, вони зростали з кожним своїй вірі. Бо такі речі можливі тільки тоді. І виникла була вже ідея присвятити його комусь і зробити його більш фаховим, мистецьким. І кому його присвятити, як не славетному Михайлу Кречку, котрий стільки років працював во славу духовності і хорового мистецтва Закарпатського краю. Конкурси – це форма зростання, це засіб досконалення майстерності, це можливість контактів. А особливо сьогодні такі конкурси мають велике значення, бо ми в війні.
Долучилися хорові колективи з Одеси, Києва, Чернігова, Львова та Закарпаття.
Ми з музичного коледжу імені Левка Ревуцького з міста Чернігова готували репертуар, багато репертуару ми готували, гарну церковну музику і не тільки.
Як по мені, то ці конкурси є дуже цікавими, саме як Час, який ми проведемо разом з хором, познайомимося із іншими хорами, з їхньою музикою, і, і загалом це дуже цікавий досвід. Хоровим співом не може співати кожен. Це дуже велично звучить. І для того, щоб керувати хором, треба мати неабиякі вміння.
Це учбовий хор. Тобто ми працюємо чотири рази на тиждень, як лекції. От, і, звичайно, що у нас накоплюється якимось чином репертуар. Тобто один курс е, працює, потім інший курс працює, і це все накоплюється. Репертуар у нас, нашому хору вже, е, ну, не цьому хору зазвичай, а взагалі хору студентів Одеської національної музичної академії вже сто років. От, і це відома хорова школа на Україні, і е, зазвичай у нас багаті традиції в цьому е, сенсі.
На фестивалі учасники не лише демонстрували свої творчі здобутки під час відкриття та конкурсних переглядів. Також тривали майстер-класи з хорового мистецтва та фінальний гала-концерт із нагородженням. Завершився фестиваль-конкурс в Ужгороді участю в масштабній акції «Хори за мир», до якої Україна долучилася вперше.